В атаки Львів довгий час не міг навіть забити. Що ж, переходимо до подій сьогоднішніх. Артем Алексов зараз робить рахунок два. Андрощук, вісімнадцятий Кирило Рогожин, дев'ятнадцятий Вадим Лисий, двадцять четвертий Тарас Токайчук. До речі, зараз Львів закидає свого дня, так, шостого туру чемпіонату України Українська Суперліга. Класний перехід. Ось про що я і казав. СКА-Львів Одеса на нас очікує о дванадцятій нуль нуль за київським часом. Зараз класний сейв від Леонтьєва. Розігрівочний, звісно, команди обидві заслуговують на увагу, особливо кожен вболівальник. Так, тужна ідея, Одеса на ходу. І, чесно кажучи, Львів тут має нас реально дивувати. Ну, а ось в наступних матчах важко сказати. Ворота, вони дуже часто не можуть знайти можливість для хорошого кидка, для того, щоб він може високі м'ячі відбивати ногами в такому шпагаті. Ну, сьогодні поки Леонтьєв, можливо, не прокинувся. Ну, тут е, обігрують, е, пасують, так? Зараз Алексов і намагається зламати позиційний захист. Як зараз класно діє в цій ситуації. Різак, що в Львова гра ніби як має піти, а ось Одеса буде і закидає, дійсно, навіть не повірите. Не кажу, що Львів сьогодні здобуде перемогу, це, знаєте, як це, не роблю передбачень, але, але Львів постарається нас здивувати. Ці атаки дійсно справжні розігруючі, дійсно той, хто робить різницю. Передача вперед і не вдалося зараз закинути. Менше трьох хвилин залишається. А Спісак! Ось! Ось він! Цей Степан Спісак, якого вчора не вистачало. Ми повернулися до того, з чого, як то кажуть, починали, коли відзначили цю різницю плюс шість. Ну, трошки, як мінімум, краще гру, ніж вчора. Це точно. Ну і знову Поліщук, і знову він без шансів для суперника. десять вісімнадцять, перший тайм завершується. Початок і другого тайму для них. Тож, одесити вийшли на перше місце Суперліги, але... Ну і Одеса атакує в цій ситуації двадцять тринадцять, сейв від Спісака. Казує, що Мотор не та команда, яка не зможе розподілити сили. Але будемо дивитися. Такі матчі також для голкіпера дуже потрібні. Власна атака, і знову ж таки, дивіться, Токайчук. вісімнадцять за підсумками першого тайму. Тепер чотирнадцять двадцять два. І перехоплення від Поліщука, ну це просто майстер-клас, як треба вриватися, зберегти так.
І ще одне перехоплення від Одеси. Ну і знову не більш зручно атакувати з, з кута, ніж центром. Ну а тут закидає Рогожин. Ну, але він не загострював, тому не побачили ми від нього цих вривань, що робить Спісак. Ну ось, ось цей Степан Спісак. Замість того, щоб відпочивати і <laughs> пропускати, так, Одеса відпочиває і закидає. Ну тут, до речі, Львів. Підписуйтесь там, де це можна, по соціальній мережі. І дивимось зараз за атакою Одеси, знову, спі... знову Спісак, так, але з другої спроби все ж таки. Ну, але будемо дивитися, що далі буде. Ленко передача в центр віддає, і так, двадцять два двадцять вісім. Все ж таки більше прихильників ми бачили властивості м'яча, який може прилипати, так, в гандболі ми знаємо. І ще один сейв! Спісак! Тому що вчора, наприклад, після того, як в них була невдала серія, вони виглядали так. Саварин. Передача і в ближній верхній. Воу. Передача хороша, ось так, але сейв Дендебері. Одеса проводить свою атаку, передача на край, але не так легко тут виконати. Кидок, втім, все ж таки вдається. Всім, ну, ще не підсумкове, але маю на увазі, скоро буде десь такий результат підсумковий. двадцять сім тридцять сім. Остання хвилина розпочалась. Це проводить в атаці. двадцять сім тридцять сім. Вище кидок. двадцять сім тридцять сім. Вітаємо Одесу з перемогою. Дякуємо Львову.